Привіт! А чи впевнені ви, що ваш клієнт знає, що від вас очікувати? Давайте сьогодні про це поговоримо. Отже, в сьогоднішньому відео ми піднімаємо тему обізнаності та проінформованості як на рівні саппорт команди, так і на рівні комунікації продукта з клієнтом. Якщо говорити про обізнаність та проінформованість, це така тема номер один, базова, фундаментальна річ, яку варто передбачити в роботі саппорт команди та в комунікації продукта з клієнтом. Взагалі, чому клієнт звертається в саппорт? Швидше за все, його там фінальна ціль, в переважній більшості, це вирішити своє питання, проблему, пофіксити ситуацію, отримати те, що він хоче. І до моменту, поки клієнт звернувся в саппорт, вся відповідальність за цю ситуацію тільки лежить на ньому. Він єдина людина, яка намагається з цим щось зробити. Коли клієнт звертається в саппорт, він очікує, що ця ситуація буде з ним розділена або навіть перебрана більше на себе тим агентом, який відповідальний за цю ситуацію. І він очікує, що та людина, яка візьметься вирішувати його ситуацію, вона буде повністю проінформована, обізнана і повністю візьме все під свій контроль. Важливим моментом тут, якщо говорити про роботу саппорт-команди, дати клієнту зрозуміти, що наші агенти, той агент, який займається, власне, його ситуацією, він дійсно обізнаний, він має повноваження вирішувати цю ситуацію і він бере все під свій контроль. Я підкреслюю тут думку про те, що потрібно дати зрозуміти. Як часто відбувається? Часто відбувається так, що саппорт команда дійсно доволі обізнана, вона класно працює, вона має відповідні навички та повноваження вирішувати ситуацію, і вона це робить. Але для того, щоб це зробити, потрібен певний час, і ця саппорт-команда, вона не говорить клієнту про те, що вона бере під контроль все. Вона залишає його наодинці. Чим довше ми залишаємо клієнта наодинці, тим довше в нього відчуття, що він все ще відповідальний за цю ситуацію, він один єдиний на цьому світі, кому це якби важливо, і він ще може засмутитися від нерозуміння того, що людина, яка займається його ситуацією, дійсно проінформована, обізнана та взяла все під контроль. Тому скажу дуже очевидну річ, тут потрібно обов'язково говорити клієнту про те, що ми беремо все під контроль. І навіть якщо в нас все не під контролем, варто про це сказати, що як мінімум ми зробимо максимально все можливе від нас, знайдемо людей, які відповідальні за це, знайдемо людей, які мають повноваження вирішити це і так далі, і тому подібне. Дати оце відчуття, що я вже не один, що є людина, яка зі мною розділила цю ситуацію і ці емоції.
Отже, якщо говорити про... Не отже, а рухаємося далі. Якщо говорити про комунікацію продукта з клієнтом, то дуже бажано продумувати, комунікувати з клієнтом наперед декілька кроків бажано, що він може очікувати від нас далі. Я зараз говорю більше про онлайн, про, наприклад, там онлайн-покупки, онлайн-замовлення і так далі, тому подібне. Тому що, ну, начебто в офлайні це більш очевидно. Ну, типу, ви один на один комунікуєте, начебто більш очевидно, що ви пішли там брати, наприклад, якусь сумку, яку клієнт хоче придбати, в якійсь там підсобці, її пакувати і далі виносити. Нібито в офлайні це більш очевидно, хоча не завжди. Але в онлайні це must have – орієнтувати клієнта, що він далі може очікувати від вас. Мінімум на один крок наперед. В принципі, ми всі люди хочемо знати, що з нами буде відбуватися надалі, тому це бажання розуміти, там, що далі з моїм замовленням, коли мені його очікувати, якщо щось піде не так, мені зателефонують чи ні, і так далі, тому подібне, це нормально, тим паче в цьому тривожному світі. І пропоную нам розглянути класний приклад того, як продукт це забезпечує на рівні комунікації продукт-клієнт, але в цій ситуації в мене також була комунікація із саппортом. Тому зараз задемонструю екран, і ми розглянемо ланцюжок комунікації з магазином MauDau. MauDau не так давно існує, наскільки я розумію, у мене був з ним досвід в кінці 23-го року. І ось був нещодавний досвід, і нещодавній досвід, насправді, ой-ой-ой, зараз ми повернемося. І нещодавній досвід показав мені, наскільки вони круто пропрацювали з продуктом і з саппортом протягом цих півроку. Я так трішки слідкую взагалі за компанією, тому розумію, що робота відбувалася колосально. Отже, перший імейл, який я від них отримала, це про те, що моє замовлення прийнято. В принципі, нікого, напевно, тут не здивую. Зазвичай всі так і роблять і так далі. Давайте подивимося на подальшу комунікацію і на деталі, які забезпечують оцю от проінформованість, орієнтацію на один крок наперед і так далі. Наступне повідомлення – це про те, що моє замовлення сплачено та підтверджено, і орієнтування, коли вони його мені відправлять. Далі дуже важливий цей абзац, на який хочу звернути увагу. Будемо інформувати тебе надалі про статус твого замовлення. Ти знатимеш, коли воно піде на збірку, коли його почнуть збирати та пакувати. Нам важливо тримати тебе в курсі змін щодо твого замовлення. Дивіться, вони могли цього не писати, але все це робити далі.
І це теж ок, і здебільшого всі так і роблять. Але поки я би не пройшла цей в них перший досвід і не знала, що вони про все це далі мене будуть інформувати, я б цього не знала. А тут вони мене відразу попереджають, що ж мені очікувати від досвіду з ними. Чесно кажучи, я, напевно, ніде такого більше не бачила. Ну, можливо, десь бачила, але вони прям супер чітко це роблять, чесно, от як в ідеальному світі. І мені це дуже сподобалося. Мені взагалі ще дуже сподобалося, наскільки вони потрапили в мій tone of voice. Швидше за все, я їхня цільова аудиторія, вони на мене орієнтуються, і в них дуже крутий tone of voice. І дуже мені сподобалося, до речі, візуальний layout їхніх емейлів. Мені навіть не потрібно, насправді, якщо я десь там супер зайнята і не маю часу це все прочитати, що ми щойно з вами прочитала, я от дивлюся на ось цю візуалізацію статусу замовлення, і мені вона дуже прям подобається. Я, ну, от дуже, як англійською кажуть, eye-catching, дуже впадає в очі ця візуалізація, і вона комфортна, приємна для того, щоб я відразу для себе зрозуміла, що ж відбувається. Далі я такий стікер дзвіночка сюди вставила, тому що відбулася у нас комунікація по телефону. Чому? Тому що мій товар не був там десь діставлений і відбулася затримка, вони мені перетелефонували про це сказати. Мені дуже сподобалась комунікація, тому що по телефону, тому що оператор все, що вона робила, вона коментувала. Вона там змінювала мені нову пошту, мені потрібно було змінити. Це вона теж, до речі, запропонувала самостійно, ну, апдейтнути статус, чи актуально мені на те відділення, чи ні, що теж дуже круто. І це про проактивність, до речі. І плюс вона коментувала, коли вона змінювала все, що вона зараз змінює, що вона змінила і так далі, тому подібне. Це дуже класно, особливо при дзвінках, коли багатьом людям важко сприймати на слух, це тільки слуховий канал комунікації, який відбувається тут і зараз. Я не бачу там візуалізованого, що відбувається з моїм замовленням наразі і так далі, тому подібне, тому мені це дуже сподобалось. Рухаємося далі. Що ж відбувалося далі? А далі вони... По-перше, тут важливо помітити, що уже в моєму замовленні не відбулося того успіху, на який ми розраховували з самого початку, що все прийде гладко. Уже пішло все не гладко, тому що я мушу чекати, товару немає, відбулося все не гладко. І далі MauDau це розуміє, і вони коригують комунікацію відповідно до того, що вони розуміють, що мені треба ще більше контролю по цьому замовленню. Отже, вони мені говорять, що відправили посилку на збірку. Посилку, напевно, неправильне слово. І пишуть мені: тримаємо в курсі, на складі вже знають про твоє замовлення, і я дуже щаслива, що на складі знають про моє замовлення. Дуже часто, в мене буквально в травні була така ситуація, коли були дуже великі затримки з відправкою там сукні, і менеджери в Директі перекидалися відповідальністю з себе на складу, складу на себе, складу з себе на складу. Тобто для мене взагалі от все ж те, що відбувається, всі ці склади, саппорт, не знаю, бек-офіс, весь, всі-всі-всі, це все один MauDau тут. І так само, як і в травні, там в тому магазині, де я купувала сукню, це все один бізнес, скажімо так. І коли люди перекидаються цією відповідальністю, типу, а це на складі щось зробили, або на складі щось там і так далі, для мене це супер дивно. І для мене це все як одне місце. І я не хочу знати, що хтось там перекидається якоюсь відповідальністю. До речі, про історію про склад в мене таке було з Answer.ua. В них просто склад в Польщі, і взагалі там характер їхнього бізнесу такий, що вони дуже є така спокуса перекинути все на склад, і там вони дуже перекидали всі взагалі проблеми на склад. Ну, але це не ок для мене, як для фінального отримувача цієї послуги або товару. Отже, вони мене супер орієнтують. Ще трохи і твої важливі штуки будуть на шляху до тебе. Отут підбір лексики, все-все-все і надалі. Це мій tone of voice. Мені дуже подобається, наскільки я тут з ними мечусь. Можливо, я допускаю, що типу я не одна там купую і з іншими людьми це не буде мечитись, але от мені подобається, як вони з цим працюють. Далі вони інформують мене, що вони збирають посилку прямо зараз. Це знову ми, прилетів апдейт зі складу, твоє замовлення, почали збирати, юху, стараємося наповну, на зв'язку. Круто, я рада, я щаслива це знати. І вони мені присилають фінальне ТТН по замовленню, що в нас сформовано, спакували та відправили, гарні новини, ТТН сформовано, чекай на повідомлення про доставку, при отриманні, будь ласка, перевір, чи все гаразд. Супер, мені дуже подобається. Як ви бачите, є певний ланцюжок імейлів, який вибудований, і протягом всього ланцюжку ви чітко можете прослідкувати, ми чітко прослідкували з вами разом, що вони турбуються про те, щоб я розуміла, що відбувається. Бо я цього не бачу, я не можу знати. Ось, наприклад, якщо вся ця історія відбувалася там протягом, я не знаю, тижня, там двох, я не можу знати, а вони там насправді працювали, старалися, перекидали склади на склад, ще щось зробили, я не можу про це знати. Але вони мені про це говорять і розказують, і вони дають мені ці апдейти. Тому я дуже щасливий клієнт, не дивлячись на те, що щось пішло не так. До речі, я не пам'ятаю, хто це говорив. Мені здається, що CEO якоїсь відомої авіакомпанії про те, що для клієнта важливо не те, що ви не зафакапили, а йому важливо те, як ви вийшли з факапу. Тобто, як ви виправили цю ситуацію. І там навіть є парадокс цієї кривої вражень, існує, там можна в інтернеті загуглити, пошукати, про те, що Якби лояльність клієнта, в якого все йшло гладко, все було good, все було класно і не ставалось ніяких там поганих ситуацій. Там крива ось така, наприклад, так, а враження клієнта, в якого відбувся якийсь жорсткий факап, і потім компанія, бізнес з цього дуже круто вийшла, дуже постаралася, щоб виправити цю ситуацію. Вона ось така, типу, що вона іде-йде, провал, там де стався факап, а потім вона значно вище тої кривої клієнта, в якого все йшло гладко. Це називається парадокс лояльності. От, власне, я сподіваюся, що ця інформація була вам цікава і корисна. Дякую вам за увагу і гарного всім дня. Бувайте!